Так і буде.
Мілашик, це ти туди хотіла? А, зараз подивимося.
Ну ти сміливо.
А ти не боїшся? От молодець. Ну це вже, мабуть, такий вік, що дозволять уже, да?
Аж на ту, ми ж на маленьку, на цю ні.
А,
Міланка, нам туди.
така тут дорога підвісна.
Там ще підростай.
Ух ти!
Тут е, має бути якийсь зріст там певний. Ну, сто... А, хоча в нас сто двадцять вже, ну, ні, я її сюди ще не пущу.
Ну тут, бачиш, да, тут трошки більші, мабуть.
Ми ще з тої не починали. Я пам'ятаю, що Артема, не знаю, в десять чи в одинадцять сюди пішов.
Угу. І Катерина така десь була, ну, може, трошки більша, ніж Міланка.
Міланка не туди. Нам, воно наша поки.
Ой, а чого ви не дивитеся на красуню?
А, Міланка. Русалку бачиш?
І качки тут плавають, глянь.
Ось тут.
А рибу, мабуть, так і не запустила.
Ой, а на цьому минулого раз на Дніпрі скільки було лебедів, що це, ну, як ми їхали.
Ну, вже осінь, бачиш, уже воно. Красота така тут.
Ага.
Ух ти. Ух ти.
Надо було булочку взяти та погодувати.
М. Ні, тут тут було.
Така красота.
Ні, нема там черепах.
Лазила вже чи ні?
Ось так одягають таке снаряження. <laughs> Мілана, не страшно? Молодець. Клас.
Так, тримайте ручку в руках. Зараз я шапочку. Не давить? Хорошо, так, сто п'ятдесят гривень це буде.
Там для більших по віку, а тут ось менша така ось підвісний такий шлях. Ось тут
Мало.
Спортсмен.
учать.
Дивись, тобі трос іде, тобі треба буде отак от пройти.
Що два, дальше не знаю.
Ну, так так.
Подивіться, молодець.
Мілана, стой, дай фотку зроби. А, сонце.
Ох, точно.
Так, а тут уже.
Подожди, а тепер, ні, тепер, щас. Глянь на мене.
Ой, клас.
Так, а тепер подумай, дивись, там нічого тобі не заважає, тут тільки тобі треба вставай, ти мо- це воно саме буде тягтися,
На ножка?
За мотузочку держись.
можеш за оце. Да.
Ножками, да, на оці.
За те не треба, отак, да. Все, молодець.
Ой, молодець, Мілаша.
Давай, не бійся.
Ручки переставляй.
Я не можу.
Відео знімай, давай.
А ти старайся.
О, молодець, тепер ту, о, умничка.
От молодець. Давай, давай.
Оце спортсменочка.
Давай, нормально, поняла?
Умнічка.
За ту штуку не думай, вона собі ззаду затягне.
Да, воно собі, це страховка називається. Вона тебе підстраховує, не бійся.
Все, тепер далі.
От умнічка, переставляй тепер. Ой.
Ага, тут є ще, ще один варіант, більш складніший.
Е, та як я що?
Е, Перестав ще раз, перестав трошки.
А тут як?
А тут тепер дивися, тут важко. Тут і ти, але ти, якщо що, тебе буде тримати. Ти тримаєшся за оце і йдеш потроху.
Ма, та тут страшно.
На. За те не думай.
Не переживай, Мілана.
І хватайся за наступні.
Я не можу, мене трясе.
Можеш. Ой, клас. Молодчинка.
Все, ну, та ти крута.
І по такій ниточці йде, ти подиви, яка умнічка, га?
Та молодець.
Ножки, головне ножки, щоб.
Дідушка, а ти б так зміг?
Так, прис... Ні, звісно.
Ні? <laughs>
Страшно.
Бачиш як? Раз.
Воно буде в тебе там тарзанка. О, ти ж, ось мечтала тобі.
Це у нас Міланка смілива.
Да. Бачиш, він переключає, дивися як.
Ні, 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 ні. Подумай, подумай там. Тобі треба пере... от трошечки. Отак, отак.
Проверни трошки. Отак, да-да-да.
А тут як?
Ще трошки проверни.
Ні. Ти далеко пішла. Да, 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 да.
Ще проверни, ще трошки вверх проверни.
Отак. На се... Міла, зай- подивися з тої сторони, де твоя дірочка. Подивись і подумай, як його. Да, отак.
О, отак, да. Ні, ні, трошки вище подими.
Це тут ще є вищий цей рівень, ну то видно для середніх, для підлітків, ну таких.
Да, так, а та додаю воно це. А, це, ага, це, мабуть, для більшого трошки возрасту.
Ну, трошки ж возраст разний.
Ну да, там вже буде повеселій.
Угу, бо там так опасно.
Так, тепер давай.
Ой, Мілана.
Тримайся за. Не бійся.
А тепер за оцю держися, за оцю.
Ну, це ж
Опа.
Та я боюсь.
таке.
Не бійся.
Давай, підставляй ножки.
От молодець. Давай, давай, тебе получиться, не переживай.
Не спіши, не спіши, сосредоточся. Ні, ні, не так, Міланочка, Міланочка, не так, не так, Міланка, не так.
Ой-ой.
Диви, бо в тебе запутається.
Мілта, Міланочка, повертайся, повертайся назад, бо вже запуталася, дивись.
Стой, запутається щас ця штука.
Давай ножки.
Та я не можу.
Стой, стой, стой.
Ні, ножки переставляй сюди. Ні, ні.
Верни. Тепер все.
Страшно.
Давай, все.
Не, не, нема тут нічого страшного, ти дуже великий молодець.
Ні, нічого тут страшного немає. Умнічка.
Глянь.
Отак.
Умнічка, молодець.
О.
Клас.
Глянь на мене.
Тепер, ні, тепер знову,
Багато і
Ну.
знову сюди, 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 оце, сюди.
Ну, краще не треба падати.
Да, да, задом, за, за.
Оце сюди, сюди, сюди. Отак, умниця.
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, Мілана, назад.
Один, да, просто ти йдеш за ним. Давай, да.
Ой, Господи.
Тримайте мене, господі, люди.
Нічого, нічого, зайчик, ну нічого. Це ж таке.
Глянь сюди. О.
Ой-ой-ой. Тут шатається, ти не
Ладно, так.
Тихо.
знаєш що.
Ну,
Не
Так поняла. О,
запрыгнуло.
бійся.
так просто за ним обходь і пішла за тою теж. І все, не треба нічого крутитися.
Тільки пе...
Да, просто, да, да, да,
Ні-ні-ні, тільки передом. Отак,
Отак, о,
да.
оце молодець, да.
умничка, умничка.
Боже, скільки вчителів.
Тримайте.
Тримаю.
Світа, ти б так змогла?
Конечно, легко.
Давай колись підемо на дорослу.
Ага.
А ну а що?
Ні-ні-ні, не сюди, не сюди.
Е, Міла, задом надо було.
Назад вертайся.
Оп.
Може, поспіши.
О.
Да, о, молодець.
О.
Так.
О, а тут як?
А тепер переключайся там знов.
А тепер по, поза деревом повертайся.
І ти ж уже вмієш переключатися, переключайся там.
Надо ж трошки цей трос, да? Закрутився він. Ні, в ту дирочку не веди. Да, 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 молодець.
Оту. Бачиш, як вже вмієш.
Бач, він воно в тебе як закрутився, наче.
Тільки передом ходи, не задом, передом.
Ще мучення не кончилось.
А тут як?
О,
О, тарзанка. Це надо ти будеш зараз на неї
Вийди.
Стаєш ножками.
сідати і аж туди цей.
мама, йди встрічай там.
А це сідати треба.
Да, да, вона ж до неї должна сісти. Давай ми тебе підтримаємо.
Да.
Тримайся, не спіши. Н- н- Передом,
Дід, іди на...
Не так, не так, не так.
Міла, Міла, ну.
Між ноги, між ноги сувай, на досточку.
Да, так як ти це ж мечтала, це ж тарзан. Тільки сядься так, щоб попу. Навпаки, доць, щоб під попу.
Виліз на пеньочок, то ножками, якщо не достаєш.
Вилізь на пеню.
Все.
Ні, ні, всядься хорошо, щоб тебе попа сиділа, як на
Ні-ні.
Все, все.
качелі ти робила. Ні, не все.
Ні-ні. Повернися.
Стань назад. Стань назад.
На, Галь, туди.
Я не можу. А, то я зараз упаду.
Дивись.
Ні, не впадеш.
Отак.
Стань ножками сюди.
Да, отак.
І тепер, і тепер сюди.
О. Як на качелю, щоб широке.
Не.
Ні, передом до нас.
Ні, ні, не так, навпаки. От, ні, ні, доску сюди, отако, отако, дивися. Вищечко трошки був. О, о, ще умничка.
Стой, не спіши, бо щас.
Да, конечно.
Да.
Да, все.
І пішла.
Поїхали.
Давай, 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 давай.
Держись, держись.
Оп, вставай.
О, бачите, тут тебе лайт версія.
Бач, яка молодець. Дід, держи.
А тепер обережно не стукни діда.
Так.
Перекрути, переверни, щоб,
Оцю досточку переверни сюди.
щоб вона уїхала.
Отаку. Ні, отак, кинь, діду по голові.
Да. Кинь, кидай.
Дунь, кидай. О, все. Так, тепер далі пішли. Передихни, трошки не хвилюйся.
Тримаю.
Так, тримай, тримай.
Ну, а тут ось такі досточки ось.
Заходь сюди.
Це навіть не досточки, а такі колодочки.
О, все. Ручками переставляйся і пішло.
Ой, ви божі люди.
Все хорошо.
А далі що подивіться?
Та не все буде добре,
Та ти давай, давай, давай,
Та
давай.
не спіши.
Я тобі скільки казала, вір в себе, і все в тебе получиться.
подолаємо все. Ти умничка. Давай, давай.
Отак.
О!
Не спіши.
Е, з мене, з мене потім три часа отдыха.
Конечно.
Я
Не спіши, потихесенько, ніхто не гонить.
Потихеньку, Мілана.
Ножки вперед, давай.
М, В принципі, ще трохи.
Все хорошо. А.
Така, виходить,
Не спіши, подожди.
хоробрість воспитується тут.
Оце твої спортсменка, це твої розтяжки.
Ой, ну дерево ззаду яке. Цей клен, да?
Да, жовте, а вверху, ага.
Трохи на пол і зелене зверху. То.
Такою, так ще, наче змійкою такою, бачиш?
Ага, ага. Є.
Дедушка, контролюй там, що там происходит.
То все хорошо.
А тут я щось не можу продвинути.
А ну, все, все получилось у неї.
А,
То все там хорошо проходить.
о, а тепер. А тут що?
А тут,
Лізеш тільки, Міланочка, лізеш тільки з цієї сторони.
да, на нас тільки дивися, так личком, і отак, і пішла.
Пішла. Та тут вже падать до, далеко вже.
І це дуже просто все.
А ми тут
Ми тебе будемо держати.
Все дуже
Там же ж
Та давай
просто.
тебе, в тебе страховка ж, бачиш, є.
подвигайся. Ай.
Ні-ні, з тої сторони так стоїш і пролазиш. Отак.
Да, і отак пішла, пішла, тільки личком сюди, щоб дивитися, не
Умні.
А.
бійся.
Що таке?
М, Тут трохи полегше.
А, <laughs> ну вже ж трошки.
А там що?
Ой, пожалуйста.
Ой, зараз тебе ось тут красиво буде теж.
О, да.
Бачиш, як буде тут?
О, ну це трохи полегше.
Молодець. Ага.
Це був відпочинок перед цими шнурками.
Переключайся.
Ой, ти щас уже і Соню доженеш, бачиш?
Воно.
О, а ну, Мілана. А що ж тут оце інтересно, як же ж воно ногами, наверно.
Та я вже, в принципі, поняла, що.
Давай.
Поняла, ну давай.
Не холодно тобі, нормально?
Дивись, Міланочка, держися, ножки вставай.
Там вона, знаєш, як розігрілася.
О, клас.
Так, і пішла.
Люди божі, люди добрі, спасіть.
Та все хорошо.
Давай, давай сама, давай, давай.
Ручки переставляй.
Давай, зайчик, давай.
О, молодці.
Молодець. І дедушка, отак, о.
Та все, все добре вона йде.
Контролюй, контролюй, бо це ж
Все хорошо.
Та тут я мавпа.
такий процес. О. А, воно, бачиш, тут розгойдалась і поставила.
Бачиш?
Так, спокойствие.
Все.
О, бачиш, яка умничка.
Ой-ой-ой-ой.
О, молодець.
Не шатайся, не шатайся.
Ручкою перехватуйся. Отам, да, да, все
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Стой, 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 стой.
хорошо.
Ти руку, руку зараз оту треба тобі обирати.
Міланочка,
Стой,
Ота рука зараз западе.
ручка
Да, о,
перекинь.
отак, хорошо.
Отак, о, молодець.
о, тепер пішло.
І пішла.
А тепер як ти? О, Соня, я доганяю Соня.
От.
Соня, я тут.
Міла, та ти не спіши, тому що там ти ж її не переженеш.
Да.
Будеш потім.
Потихеньку, не спіши.
Ой.
А ззаді буде зараз. А, то там вже останнє, да?
Відпочивай трошки, не спіши.
Да, трошки відпочинь, Міланка.
Мам, у мене кольцо упало.
Куди?
От молодець. Це так, знаєш, Свята, як ото, як ото в житті боїшся, а є преграда, так став, переступив через неї і все получиться.
Тише, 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 не спіши.
Ходи.
Не спіши, зайчик, не спіши. Потихеньку.
Не дуже спіши. Доженеш свою подружку.
О, молодець.
Давай.
Це не так легко, Міла. Уважно.
Да, потихеньку.
Або тою ножкою, або тою. Оп, оп,
Так, от молодець.
А,
Да, да, отож, бачиш?
то не шатається?
оп.
М.
Але все рівно молодець, слухай, так в неї виходить.
Це таке незручно.
Дід, іди наперед трошки, бо тут опасно. Не спіши, потихеньку.
Давай, нога моя ти. О, зараз буде оце ось. Тільки маленький.
Так. Тепер розвертайся трошки і там лови ножкою цю. Оп, молодець.
А!
Так, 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 хорошо, хорошо.
Тише, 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 тише. Ті... О! Упала. <laughs> А що, підожди, та повиси, воно прикольно, чи ні?
Нічого страшного.
Чи да?
Що, мені упасти, типа?
Не спіши.
Ну, а що ти вже більше не впадеш ніде, більше нема вже де падати.
А, то що, мені падає?
Ну, попробуй.
Не надо.
Як хочеш.
Спотикнусь трошки в одному.
Падай, просто повиси на страху.
Попробуй.
Ой, диви, як хорошо.
А тепер як підняти?
А дідушка підніме тебе. Ой-ой. Ой-ой.
Ну, прикольно чи ні? Хоч попробувала, як воно.
Прикольно. Вже кінець.
Кінець.
Я хочу ще.
Ха-ха-ха.
Підніме.
Міла, диви, зуба свого не вибий.
Діду последнього зуба виб'є.
Зубами зараз іще.
Давай, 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 включись. Бачиш, це важка.
Все, дід випхав.
А ці костиніше по морді клепають.
<laughs> Дід сам заплутався в тих висюльках.
Так би ж вони стукалися. Осталося півтора зуба й тих вилетить.
Так, а тут можна пролетіти?
Міланочка, це молодець.
Ні, дось, тут просто йдеш ножками. Банально все, да.
Держися, бо обережно, бо тут можна впасти. О, і все.
Стой, дай тебе ще тут сфотографірую.
Ні, почекай.
Молодець. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, без страховки не йди.
Ні. Подожди.
Маш, швидше.
Сейчас, сейчас.
Вона там.
Нет.
Мілана, як твоє враження?
Та я хочу е, це, іще на ту.
Ага.
То давай ми тобі купимо квиток.
Та ну, ще раз, е, Мілан, ну довго це, пішли далі.
Да.
Так.
Чуєш, то воно може не розчитано на свого там.
Мілаша, Мілана, як твоє враження?
О, нормально.
Нормально.
Все.
Ну, я хотіла більше трохи.
Ну, бач, на слідуючий раз буде повод сюди ще прийти.
Хоча б на великому. Хоча б на великому. А в тебе є?
На оте?
Да.
Пішли.
Трошки підростеш.
Ну да, цей, ну, на моє день народження.
Ну давай спитаємо, скільки це як скільки.
А, а, а як тобі, Мілана, яке тобі саме більше сподобалось?
Пішли сюди.
Е, це качеля отак от з'їжджать, оце, оце дуже. Я хочу таких мільйон.
А, де, де тарзанка?
Да, мільйон таких хочу.
Ага. Понятно, зрозуміло. Буде повод, Мілаша, буде повод іще прийти сюди.
Просто, якби ти всілася на неї.
Ну да.